Допомогти українським захисникам в Івано-Франківську в одній із місцевих книгарень відбувається акція «Постав російську книгу у куток». Її організував благодійний фонд «Гуркіт», аби зібрати кошти на пікап для військових протиповітряної оборони.
Окрім того, до нас можна приносити не тільки російську літературу, а й будь-яку макулатуру, що підлягає подальшій переробці. Це старі зошити, які теж часто накопичуються у людей, блокноти, різні книги, які просто застарілі, застарілі примірники, пошкоджені і так далі, які не потрібно, які люди не бажають зберігати в себе вдома, але вони чомусь там досі є.
Аби зібрати відповідну суму, а це двісті п'ятдесят тисяч гривень, потрібно здати близько шістдесяти тонн макулатури, кажуть організатори. За останній час до книгарні принесли чималу кількість не лише старих книг, але й тих, які написані мовою окупанта.
Для усіх, хто принесе більше п'яти кілограмів макулатури, ми даруємо ось такий маленький сертифікат на знижку в наших книгарнях. Тут мінус тридцять відсотків знижки, які можна використати протягом цього всього терміну, який буде діяти. Важливо, що за кожні п'ять кілограмів ви отримуєте таку знижечку.
Акція «Постав російську книгу у куток» триватиме до двадцятого березня. Принести російськомовні книги можна за адресами Труша чотири або площа Ринок п'ять. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.